Знайти житло в Берліні — це справжній виклик. Я знайшов своє за чотири місяці, і мені здавалося, що це дуже довго, тому що я не мав е, ніякого фундаменту під ногами і, окрім того, як шукав житло, більше нічим не займався. Тому, коли ви пишете, що ви шукаєте три роки, то це, звісно, жесть. Уявляю, який ваш моральний стан. Шукав я в першу чергу на сайтах, які займаються соціальним житлом, тобто є компанії Divego, Hovego, V B M. Для цього вам потрібно мати документ W B S і з цим документом подаватися на оголошення, які є на цих сайтах. Я зроблю невеличкий скріншот, підборку е, сайтів, які я подавався. Е, Ви маєте розуміти, що спочатку квартира появляється на сайтах компаній, які здають її, а потім на різних інших ImmoScout або інших сайтах оголошень. Коли ви шукаєте квартиру, то це кожні хвилин десять-п'ятнадцять ви заходите на цей сайт, який розміщує свою квартиру, тому що в них є ліміт по заявкам. Наприклад, вони виставили квартиру, в них має бути там двісті-триста заявок. Коли цих двісті-триста заявок вони отримали, квартира далі або автоматично відправляє, що вона зайнята, або знімається з сайту їхнього. Тобто, коли ця організація виставила квартиру на свій сайт, і через дві години ця квартира з'явилася на ImmoScout, то може бути таке, що вже немає потреби в оголошенні на інших сайтах, тому що вже безпосередньо із сайта цієї компанії подалося більше там двісті-триста заявок. І їм достатньо, тому що з цих двохсот-трьохсот заявок вони вибирають десять-п'ятнадцять на перегляд, а з цих десяти-п'ятнадцяти там одна людина отримає це житло. Ось, знайти квартиру важко, тому бажаю вам удачі. Якщо у вас є додаткові питання, можете писати, я ще постараюся відповісти, може, щось порекомендую.